Porsche дев'ятсот одинадцять. Мрія мого життя. Я можу розказати вам про цю машину все. Цей дизайн, ця витонченість, цей звук і ця ціна двісті тисяч доларів. Звісно, використовуючи свої соцмережі, YouTube, Telegram, Instagram і так далі, за певний час я зможу заробити на цю машину. Але що якщо зробити це з повного нуля, не використовуючи ні свої соцмережі, ні свої зв'язки, нічого. Тому тепер мене звати Іван. У мене на карті рівно нуль гривень, але я все життя мрію приїхати в своє рідне село на Порші за двісті тисяч доларів, щоб всі офігіли. Тому сьогодні я починаю свій шлях з нуля до Porsche. Приблизно три роки тому я почав експеримент з одної гривні до айфону, де, як ви зрозуміли, ціль була з одної гривні дійти до айфону. На крипті, на всяких темках, схемках і так далі. Тоді в першій частині я заробив дев'яносто два долари, але другу частину так і не випустив, хоча за кадром вийшло заробити триста п'ятдесят доларів на різних криптотемках.
дев'яносто два долари.
Все записано в табличці.
Дуже шкода, що лінь тоді взяла гору, і я таки не закінчив цей експеримент.
Але я вирішив підняти планку, і тепер ми будемо заробляти не на айфон, а на Порша. І не з одної гривні, а з нуля.
Отже, для початку нам треба скласти план, а для цього нам потрібна кінцева ціль.
Заходимо на офіційний сайт Porsche, вибираємо наш дев'ятсот одинадцятий Porsche. Мені, звісно, подобається ця модель, але давайте трохи знизимо апетити і виберемо попростіше. Я зібрав Porsche своєї мрії, і в мене вийшла така от соска. Тільки подивіться на нього. А ціна її двісті кусків. Отже, наша ціль двісті бляха тисяч доларів.
Це я вам скажу, сума немаленька, вісім з половиною мільйонів гривень на секундочку. Тепер лишилося найпростіше – заробити їх. І як же це зробити?
Просторами Твіттера гуляла отака от картинка. Щоб з п'ятисот доларів заробити мільйон, треба всього одинадцять разів помножити їх на два. Тисяча, дві, чотири, вісім і так до мільйону. Всього одинадцять разів. Вроді, ну нічого важкого. А враховуючи, що наш Porsche коштує всього-то навсього двісті тисяч доларів, нам треба тільки дев'ять таких помножень.
Отже, я йду працювати в Glovo, заробляю п'ятсот доларів, множу цю суму на дев'ять разів на два, і все. Все життя Porsche був прямо перед моїми очима, а я того не бачив.
Але ми спускаємося з небес на землю, знімаємо рожеві окуляри і розуміємо, що не все в тому житті так легко.
Скажу чесно, якогось конкретного плану у мене немає, але я приблизно розумію, що спочатку ми заробимо сто, двісті, триста, чотириста доларів на якихось безкоштовних активностях, а потім будемо думати, куди ті гроші пристроїти, будемо абузити всі тємки, які тільки є.
Також я створив таку от табличку, в якій буду записувати кожну свою темку, скільки вклав, скільки заробив і так далі. Так буде простіше відстежувати прогрес. Ну і звісно, створив окремий телеграм-канал з нуля до Porsche, де буду показувати весь свій шлях. Всі темки, які роблю, все буду викладати туди. Це має бути легендарно, тому посилання залишу в описі, підписуйтесь. І перша наша темка — це Dogs. Я думаю, ви вже чули про цю собачку від телеграму. Треба було просто перейти в цей додаток, забрати свої монетки і потім час від часу заходити, виконувати якісь завдання.
У мене було два особистих телеграм-аккаунти, і можна було б піти купити карточок, щоб зробити їх більше, але нащо так витрачатися?
Я взяв номер мами, тата і баби, і так в мене вийшло разом п'ять аккаунтів з нулем затрат.
Думаю, так міг зробити кожен.
Отже, я зробив п'ять таких аккаунтів і зміг зафармити разом сто дев'яносто тисяч монет. Це враховуючи бонус двадцять тисяч монет, який давав Binance, разом вийшло продати на сто дев'яносто три долари. Тепер нам всього-навсього треба на цю суму зробити тисячу іксів. І Porsche стоїть під брамою.
Як на мене, початок непоганий. Звісно, шкода, що я не почав цю рубрику раніше, коли був ноткоін, там я б заробив набагато більше, але І так згодиться.
Тепер наш банк складає сто дев'яносто три долари. Ми записуємо це в нашу таблицю і йдемо далі. Я побачив пост в криптоселі про нову промку від Binance з призовим пулом п'ятсот тисяч доларів і зрадів, бо в нас є нова темка.
Ебать, я красивый, охуеть.
Щоб взяти участь в цій акції від Binance і поділити пул, треба всього лише закинути на гаманець Binance десять доларів і один раз їх обміняти. Вроді нічого складного.
В мене є три аккаунти Binance, один на мене, інші два на маму і тата. Що б я без них робив? Заходимо на них і виконуємо умови акції. Закидаємо на кожен аккаунт по десять доларів, робимо один свап в цьому додатку, перевіряємо, чи зарахувало нам завдання, і все. Тепер просто чекаємо. На один аккаунт має бути в районі восьми-дев'яти доларів, тобто на три аккаунти разом біля двадцяти п'яти доларів. Віднімаємо затрати на комісію і вийде приблизно двадцять доларів чистими.
Здається, копійки, але, як то кажуть, копійка до копійки вже гривня.
Також була промка від біржі Bybit Dogs. Треба було просто зробити оборот тисячу доларів в цій монетці і давали десять тисяч монет, це десять доларів. Я закинув двісті доларів, пару разів купив, продав і заробив десять доларів. На комісію нічого не пішло, тому що я продав мінімальний плюс.
Тому по факту наш банк зараз складає двісті двадцять три долари, а це, я вам скажу, сума вже не маленька, це на секундочку десять тисяч гривень. За ті гроші я б міг собі купити вже, ну, не Porsche, але який не який та й мопед.
І нагадую вам, що всі свої подальші дії я буду викладати в телеграм-каналі, який я створив спеціально під цю рубрику з нуля до Porsche. Всі тємки будуть там, тому посилання в описі. Також я вирішив зробити тапалку, яку часто викладаю в своєму телеграм-каналі Notcoin Lost Dogs. Думаю, вони теж повинні насипати копійку, але механіка тут трохи інша. Тут не треба просто в тупу тапати по екранчику. Тут кожен день на вибір дають тобі три карти і підказки до них. Нам треба за ноткоїни купити бонуси і за ці бонуси голосувати за якусь із карт. Якщо карта, яку ти вибрав, виграла, ти забираєш в два рази більше ноткоїнів і сиплять ще своїх монеток вуф бонусом. В разі програшу твої ноткоїни просто згорають.
І так, тут вже треба вкладення. Так, з однієї сторони виглядає як казік і рандом, але з розумним підходом, холодною головою і чистою математикою для нас це можливість заробити. До кінця цієї гри залишилося шість днів, тому...
Я виділив з нашого банку сто доларів, на них купив тринадцять тисяч ноткоїнів і скинув собі на гаманець. Потім перейшов в додаток і купив на них цих бонусів. Далі треба було визначитися, за яку карту голосувати, щоб виграти. Трохи порився в телеграмі і знайшов канали, які допомагають з підказками. Я поставив наші монетки і в перший же ж раунд виграв. На гаманець прийшло майже в два рази більше ноткоїнів, двадцять три тисячі це вісімдесят доларів. Плюс мені дали двадцять тисяч монеток вуф, які ще не залістились.
Це було доволі ризиковано, але, як то кажуть, хто не ризикує, той на порші не катається.
Потім я знову ж таки вирішив прислухатися до підказок з телеграм-каналів, і ті вісімдесят доларів, які виграв, я вирішив ще раз поставити і благополучно їх програв. Зато мені дали ще десять тисяч монеток вуф.
Тому, думаю, ми на цю лутку більше ставити не будемо, але є і хороша новина.
тридцять тисяч монеток вуф заставки нам збереглися, і на лістингу ми зможемо їх продати. По факту ми заробили їх без вкладень. А ноткоїни, які я купляв для цієї тємки, продав назад навіть плюс пару доларів.
Ідемо далі. На початку відео ми заробили основну суму нашого банку з тапалки Dogs на халяву. Тому я планую і далі абузати тапалки. Я не впевнений, що вони насиплять більше, ніж Notcoin чи Dogs, або хоча б на тому самому рівні, але, по-перше, це на халяву, чого б ні. А по-друге, може якась копійка та й капне.
Звісно, тапалки це не те, що приведе нас до Порша, але це ідеально для того, щоб просто почати, тому що тут практично не потрібно вкладень.
Та й тим більше зараз на ринку по факту немає що робити, тому тапалки це єдине, що нам залишається, тому стискаю зуби і Погнали!
Я вирішив зробити по тридцять аккаунтів в інших тапалках: Bloom, Cats і Major. Про Bloom, я думаю, ви вже всі чули. Там просто кожен день фармимо токени, виконуємо завдання і так далі. Звісно, я залетів доволі пізно, але ну краще пізно, ніж ніколи. Так як я зміг заробити з Dogs, то я подумав, чого б не спробувати заробити на Cats.
Ти маму мав?
Там треба робити те саме, просто зайти, виконати завдання і запрошувати рефералів. Ну і Major, також виконуєш завдання, запрошуєш рефералів і тобі за це капають якісь зірочки. Для початку я купив тридцять телеграм-аккаунтів, на це пішло тридцять сім доларів. Потім купив антік, з якого і буду заходити на ті тапалки, це ще мінус двадцять доларів. І проксі, для того, щоб нас не спалили, коштували мені п'ятдесят три долари, на кожну проксю по три аккаунти. Тепер треба просто заходити на кожен з аккаунтів, виконувати ці завдання і проявляти активність. Разом затрати на цю міні-ферму будуть сто десять доларів, і в нас залишається ще сто тринадцять. Зараз поки все в процесі, тому що на кожен з цих аккаунтів буде йти біля двадцяти-тридцяти хвилин. Я вирішив зробити по тридцять аккаунтів в кожній із трьох тапалок, а це разом дев'яносто аккаунтів, тому треба буде попотіти.
Але якщо на кожен аккаунт насипе по п'ятдесят доларів, то я зароблю більше чотирьох тисяч доларів, що вже я вам скажу непогано. Я вже відчуваю запах того Порша.
Але ми йдемо далі. Також я зробив два аккаунти в тапалці Horizon. Така от ракетка, в яку треба час від часу заходити і направляти її, щоб вона правильно летіла, а то перекошує дуру. Ті, хто долетять ракеткою до кінця, отримують якусь ен еф ті раннього юзера. Саме і це буде моєю ціллю, може за неї щось та й насиплю. Тому я зробив два аккаунти і буду кожен день заходити і направляти цю ракетку. Отже, давайте підведемо підсумки першої частини. Ми заробили сто сімдесят доларів з дропу Dogs. Взяли участь в Binance і Bybit промках, це ще плюс тридцять доларів. Потім за ці гроші заабузили тапалки і почали робити в кожній з них по тридцять аккаунтів. Також ми взяли участь у грі Lost Dogs, де спочатку підняли вісімдесят доларів, а потім їх втратили. Але монетки проекту у нас залишились, і ми чекаємо лістинг, щоб їх продати. До речі, не забувайте про телеграм-канал з нуля до Порше, посилання в описі. А загалом наш банк на даний момент складає всього-навсього сто тринадцять доларів, тридцять аккаунтів в трьох різних тапалках і тридцять тисяч монет вуф.
Ну що, враховуючи, що зараз далеко не найкращий ринок, я вважаю, що це доволі таки хороший результат, і потроху-потроху ми з вами таки дійдемо до нашого Порша дев'ятсот одинадцять. В наступній частині буде гаряче. А з вами був, як завжди, я, головний амбасадор Порше і головний хом'як цієї країни RDeni. До зустрічі!